Дуже прикрий інцидент стався у російському Ставрополі. Як пишуть російські медіа, цієї ночі від вибуху гранати там загинуло двоє чоловіків. Один із них – перший заступник голови міста Заур Гурцієв. Цей пан – ветеран СВО, майор, кавалер ордена мужества за командування повітряною частиною операції із захоплення Маріуполя. Як пишуть російські ЗМІ, він впровадив свої напрацювання у технологію наведення ракет, що дозволило в рази збільшити їхню точність та ефективність, у тому числі уразити базу постачання Азова. Крім бази Азова, Гурцієв долучився до бомбардування драмтеатру та вбивства тисяч цивільних. Тож не дивно, що першою росіяни почали розглядати версію причетності України. Щоправда, наразі відомо, що другий загиблий – це знайомий Гурцієва, який жив неподалік. Попередньо, коли чоловіки зустрілися біля під'їзду, рванула саморобна бомба. За даними ЗМІ, не виключається, що чоловіка могли використати втемну для теракту.